Вітаю вас на сьомому. В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу, в якому військові журналісти готові розповідати вам про головні події, що відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці України – Одесі. Про все це і не тільки дивіться у програмі. Президент Петро Порошенко підписав закон щодо удосконалення окремих питань мобілізації та соціального захисту громадян, які підлягають звільненню з військової служби під час особливого періоду або у зв'язку з оголошенням демобілізації, ухвалений Верховною Радою 18 березня. Метою документа є вдосконалення деяких законодавчих положень, зокрема щодо питань відпустки та соціальних гарантій працівників. Законом встановлено збереження місця роботи та середнього заробітку на підприємстві чи в установі за працівниками, які під час проходження військової служби отримали поранення та перебувають на лікуванні у медичних закладах, а також потрапили у полон або визнані безвісно відсутніми. Документами також надаються додаткові гарантії соціального захисту військовослужбовцям, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період щодо порядку надання щорічної відпустки та встановлено гарантії відстрочки від повторного призову протягом 6 місяців у разі проведення часткової мобілізації, процедури призову на військову службу на тих військовозобов'язаних, які були звільнені зі служби у запас після проведення заходів попередньої мобілізації. Винятком може слугувати їх особиста згода щодо здійснення такого призову. У Міністерстві оборони України стартує пілотний проєкт для системи медичного забезпечення Збройних сил України. Про це під час брифінгу повідомила радник заступника міністра оборони з питань медицини Наталія Воронкова. Для системи медичного забезпечення Збройних сил буде створено медичну інформаційну систему, яка включатиме електронну історію хвороби, результати діагностики та іншу інформацію про кожного пацієнта. Найбільша естонська мережа лікарень «Перг» і розробник програмного забезпечення «Гелмес» готові на безкоштовній основі надати програму електронної медицини пілотним госпіталям в Києві та Харкові. Керівники проєкту мають надію, що даний проєкт успішно буде впроваджений у медичних закладах Міноборони, а згодом масштабується на лікувальні заклади всієї країни.
Департаментом внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України проведено пілотний тренінг-практикум «Внутрішній контроль. Практичні аспекти». Захід організовано за рішенням міністра оборони України, а фінансову підтримку надано Міністерством оборони Великобританії. Курс спеціально розроблений компанією HOK Training Ukraine спільно з внутрішніми аудиторами оборонного відомства, розраховано на військових і цивільних посадових осіб Міністерства оборони та Збройних сил України, які приймають управлінські рішення. Метою є запровадження міжнародно визнаних стандартів відповідального управління і внутрішнього контролю, побудова доброчесності та зниження корупційних ризиків. Першими слухачами тренінгу практикуму стали представники квартирно-експлуатаційних органів Національного університету оборони України та Служби внутрішнього аудиту Збройних сил України. 10 квітня низкою меморіальних та урочистих заходів одесити відзначили 71-шу річницю визволення міста від фашистських загарбників. Привітати мешканців міста Героя Одеси прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Він вперше побував на борту флагмана українських військово-морських сил фрегата «Гетьман Сагайдачний» і познайомився з життєдіяльністю українського військового флоту.
Значну увагу президент України Петро Порошенко приділив і ветеранам, взявши участь в урочистостях з нагоди 71-ї річниці визволення міста від нацистських загарбників, які пройшли в Національному академічному театрі опери і балету. Звертаючись до присутніх у залі, глава держави зазначив, що з сьогоднішнього дня розпочинається марафон пам'яті з відзначення 70-ї річниці завершення Другої світової війни, який закінчиться святкуванням Дня перемоги 9 травня.
Башні розгорнули. Підприємство зупинено. Більше того, Україна разом з Білоруссією опинилася в епіцентрі воєнних дій. За підрахунками істориків, у лавах Червоної армії воювало 6 мільйонів мешканців України. Легендарний льотчик Іван Кожедуб, який збив 64 німецьких літака, був удостоєний цього звання тричі. Чотири оперативно-стратегічних об'єднання Червоної армії у 1943 році було названі українськими фронтами.
Глава держави назвав образливими та шокуючими заяви нинішнього керівництва Російської Федерації про те, що війну можна було виграти і без України.
Такі слова і є наругою над пам'яттю загиблих воїнів і знущанням над почуттям живих ветеранів. Не виграли цієї війни без українців.
Тут нема про що навіть сперечатися. А от про те, чи почалася б війна, якби в Кремлі не підписали сумновідомий пакт Молотова-Ріббентропа в 1939 році, можна і подискутувати. Втім, історія
Особливо відзначив президент України героїзм одеситів, 14 з яких були удостоєні звання героя.
сослагательного наклонення. Пам'ять про те, що воєнне лихоліття нічим не стерти. Наші діди-прадіди з покоління 40-х відбили агресію з Заходу. Та навіть у страшних снах вони не могли собі уявити, що після 70 років миру в життя їх онуків та правнуків війна увірветься зі Сходу. І чим, скажіть, аншлюс Австрії 38-го року чи окупація Судетської області 39-го року відрізняються від анексії Криму чи спроб відторгнути Донбас в 14-му році?
Глава держави відзначив значний внесок одеситів в антитерористичну операцію на сході країни.
Вперше за 70 років ми зі зброєю в руках захищаємо нашу незалежність, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність від ворожих зазіхань. І гідні слави своїх героїчних предків, одесити встали на захист батьківщини, виконуючи свій святий обов'язок в лавах Збройних сил України та інших збройних формувань.
За пропозицією президента України всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у часи Другої світової війни та в ході антитерористичної операції, а також тих, чиє життя трагічно обірвалося 2 травня минулого року. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України вручив державні нагороди учасникам визволення Одеси, учасникам АТО та волонтерам.
Готовність допомагати на шляху до якісних змін останнім часом активно демонструють іноземні партнери України. Минулого тижня відбувся експертний візит до Одеси фахівців США та країн-членів НАТО з метою участі у круглому столі «Реформи та модель військово-морських сил Збройних сил України», що обговорювали представники іноземних держав з командуванням військово-морських сил Збройних сил України та якого результату дійшли, знає Павло Парфенюк.
Цими днями у місті Одеса відбувся круглий стіл «Реформа та модель військово-морських сил України». У заході взяли участь представники Генерального штабу Збройних сил України, Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, командування військово-морських сил України, науково-дослідницьких установ України, волонтерського руху, військових експертів штаб-квартири НАТО, США, Великої Британії, Норвегії та Швеції. Основною метою даного заходу є розробка моделі військово-морських сил України за стандартами НАТО та Європейського Союзу.
Я хотів би подякувати наших колег Іноземних експертів, які відгукнулися на запрошення, не дивлячись на службову зайнятість. Ця робота, вона дуже складна, вона дуже непроста. І цим круглим столом, який ми зараз проводимо, вона не закінчиться.
Варто відзначити, що пілотний проект реформування і розвитку військово-морських сил України розпочатий за дорученням президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка, який нещодавно перебував у місті Одеса.
Ми проводимо цей захід не лише для теоретичного опанування даної проблеми реформування розвитку військово-морських сил, але й повинні провести низку практичних заходів для того, щоб військово-морські сили були взаємосумісні, інтегровані до військово-морських сил провідних країн світу.
Слід зазначити, що в рамках круглого столу було обговорено та визначено основні проблеми реформування і розвитку військово-морських сил та розроблено рекомендації вищому воєнно-політичному керівництву України щодо напрямів їх вирішення.
В Одесі військові комісари обласних військових комісаріатів оперативного командування «Схід» під час методичного збору розглянули актуальні питання проведення заходів часткової мобілізації та призову на строкову службу. Захід під керівництвом командувача військ оперативного командування «Схід» генерал-майора Сергія Наєва було організовано на базі Одеського обласного військового комісаріату, підпорядкованих районних комісаріатів та одного з потужних промислових підприємств області.
Метою цих зборів стало досягнення єдиного розуміння, підтримання готовності військових комісаріатів до виконання заходів мобілізації людських і транспортних ресурсів на території відповідальності і поставлено відповідні завдання.
Сформувати єдині погляди на забезпечення спроможності військових комісаріатів з організації оповіщення, збору і поставки мобілізаційних ресурсів до військових частин Збройних сил України, інших військових формувань з урахуванням особливостей проведення цих заходів за досвідом часткової мобілізації протягом 2014-2015 років, роботи елементів бази мобілізаційного розгортання, військового обліку людських і транспортних ресурсів до території відповідальності з урахуванням змін у законодавстві.
В ході зборів були порушені питання неналежного виконання завдань четвертої черги часткової мобілізації та проведення підготовчих заходів до п'ятої черги часткової мобілізації, а саме оповіщення та медичних оглядів.
Черговий раз констатую той факт, що не всі вимоги з проведення мобілізації вами, як військовими комісарами, виконані у встановлений термін.
Нам з вами, товариші офіцери, визначено завдання, мобілізаційне завдання четвертої черги виконати разом із мобілізаційними завданнями п'ятої черги. Зокрема, оповіщення військовозобов'язаних, проведення медичного огляду.
Окремою темою на розгляд стало питання організації призову громадян України на строкову військову службу.
Черговий призов громадян України на строкову військову службу вже розпочато. Станом на сьогодні відправлено вже 958 осіб. Особливостями чергового призову є, я хотів би всім нагадати, це збільшення призовного віку з 25 до 27 років та призов громадян віком від 20 років. Тимчасова втрата призовного ресурсу на тимчасово окупованих територіях, де проводяться у нас заходи антитерористичної операції, відповідно на території Донецької і Луганських областей. І це частково обмежило можливості призовів на території цих регіонів. Проведення заходів призову на строкову військову службу із заходами часткової мобілізації.
За словами Сергія Івановича, зараз усі зусилля військових комісарів повинні бути спрямовані на якісну та своєчасну роботу з відбору призовників та мобілізованих до війська України, тих, хто стане на захист нашого народу.
Далі новини зі сходу нашої держави. Донецький обласний науково-дослідний інститут травматології та ортопедії через захоплення міста бойовиками був змушений переїхати на вільну територію і відновив свою роботу у Красному Лимані. Днями його урочисто відкрив голова Донецької обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Кіхтенко. Докладніше в репортажі нашого спеціального кореспондента Данила Оніпка.
Рішення про розміщення закладу у Красному Лимані на базі залізничної лікарні було прийнято у листопаді минулого року. З цього часу у приміщеннях велись ремонтні роботи, палати обладнувались необхідним сучасним устаткуванням. Тут відкриті відділення дитячої травматології, мікрохірургії кістки та кісної онкології.
На сегодняшний день, к сожалению, эти профессии очень востребованы, потому что практически идут боевые действия, и сегодня люди получают не только бытовые травмы, а и травмы, которые связаны с ведением боевых действий. Я вижу перспективы здесь работы, и мы сегодня сможем оказывать серьезную медицинскую помощь на высоком уровне и мирным жителям Донбасса, и Участникам АТО. Так что это очень нужный институт, и я хотел бы от всего сердца сказать большое такое человеческое спасибо вам за то, что вы сегодня так вот хорошо потрудились.
Наразі лікувальні потужності інституту, який працює при Донецькому медичному університеті імені Горького, розраховані на 100 пацієнтів. Для лікарів важлива і наукова робота. За словами медиків, зараз потрібно зосередитися на розробці нових методів лікування мінно-вибухових ушкоджень. Інститут став першою на вільній території області медичною установою третього рівня акредитації. До окупації подібні заклади були розміщені лише у Донецьку. Тепер своєчасну кваліфіковану медичну допомогу як місцевим жителям, так і бійцям з передової можна буде отримувати у цьому закладі.
Це дуже значима подія як для області, так і для всіх військових, які знаходяться в даний момент тут. Значить, групою цивільного військового співробітництва було доставлено офіцерів, лікарів зі штабу АТО. Ними було налагоджено контакти з місцевими медиками. В чому значимість цієї лікарні для нас в першу чергу? Що дуже скорочується плече підвозу наших поранених до кваліфікованих медичних закладів, там, де може бути надана кваліфікована, якісна медична допомога. Тобто, якщо, не дай Бог, трапиться так, що будуть важко поранені наші хлопці, їх не треба буде везти в Дніпропетровськ, в Київ чи ще кудись далеко. Тут, на місці, їм буде надана відповідна допомога.
Для Красного Лиману відкриття інституту має ще й соціально-економічне значення. У місті додатково створено 200 робочих місць, а на черзі ще 100, що для відносно невеличкого містечка є важливо. Будемо вірити, що мир та спокій запанує на нашій благословенній землі, а янголи у білих халатах свої практичні знання та навички, отримані у зоні АТО, зможуть застосовувати тільки для подолання наслідків можливих аварій на шахтах та інших техногенних катастроф.
До каплички військового табору «Сармат», що у зоні проведення АТО, доставили ікону святої Варвари Великомучениці. З цієї нагоди військовий капелан отець Микола Квич відслужив молебень за збереження життя та здоров'я наших воїнів, які боронять Україну від загарбника. Більше в репортажі нашого спеціального кореспондента.
Цю святиню українські православні священники Київського патріархату привезли, щоб кожен з бійців, що зараз перебуває на передовій, мав можливість скористатися духовними ласками, які можуть отримати через великомученицю. До невеличкої каплички помолитися, отримати захист і духовний спокій, а ще поспілкуватися з військовим капеланом приходять наші оборонці.
Знаючи про те, що може понести важку і мученичу смерть. І, власне, сьогодні, перебуваючи біля тих мощей, ми маємо так само можливість засвідчити свою приналежність до тої Христової церкви, церкви, яка кожного із нас веде тим шляхом, шляхом спасіння, хоч той шлях не є завжди таким легким, але попри все те, ми, долаючи усі ті перепони, які стають протягом цілого нашого життя, ми все ж таки прямуємо до того Воскреслого Христа, ну і зрештою прямуємо до свого Воскресіння. Нехай у цьому допомагає нам Господь Бог, святі мученики, в тому числі і великомучениця Варвара, яка оберігає від наглої і несподіваної смерті.
Наша надія на краще, віра в добро і перемогу творять дива і створюють міцний захист нашим хлопцям, які зараз у зоні ризику на передовій, тож виборюють нам саме право на життя.
Росії другий рік поспіль не щастить з військовими тренуваннями до Дня перемоги. Днями на підмосковному полігоні Алабіно танк Т-14 «Армата», який мав стати зіркою параду, двічі ламався. Але зараз мова не про нього. Розповімо про минулорічного героя. 8 травня 2014-го. Планове тренування з управління Збройними силами Росії. Окрім Путіна, на пункті управління президенти Білорусі, Вірменії, Таджикистану, Киргизії.
Что это будут самые масштабные маневры за всю российскую историю, стало понятно еще в минувшем ноябре. Тогда верховный главнокомандующий приказал писать сценарий.
Аж раптом щось іде не за планом. Після команди стріляти важка вогнеметна система ТОС-1 «Буратіно» не спрацьовує. Напевно, тоді агресор номер один у світі вирішує утилізувати неслухняний зразок, який Росія має у кількості не більше 20 одиниць у жорнах конфлікту на сході України. У серпні минулого року жителі Донбасу стали свідками застосування мінімум трьох таких систем проти українських військових.
У них боевая часть двойного подрыва. Сначала на высоте 5-15 метров подрывается первый заряд и распыляется облако аэрозольной смеси диаметром до 50 метров. Затем второй заряд зажигает эту смесь.
Правозахисники називають ТОС-1 «Буратіно» пекельною машиною, адже її застосування порушує міжнародні домовленості. В зоні ураження її термобаричний боєприпас створює хмару температурою 3000 градусів, яка випалює все живе та неживе. Якщо противники не згорить, то після різкого зниження тиску в людини розірве легені, полопаються очі та барабанні перетинки. Створена для знищення живої сили, легкої техніки та ворожої інфраструктури, важка вогнеметна система має похибку ураження у 10 метрів та скромну дальність стрільби до 3,5 кілометрів. У розробки Омського конструкторського бюро на базі танка Т-72 бойовий пакет з 30 напрямних та вага аж 46 тонн. 220-міліметрові некеровані реактивні снаряди до неї не виробляють, тож росіяни використовують прострочені радянські.
Сама установка, вона має певні вади, оскільки немає маневреності великої, і щоб зарядити цю установку, потрібно хоча б одну схожу, але з краном, яка має заряджати. Тобто руками цю установку не зарядиш. Потрібно спеціальний пристрій в вигляді такого ж танка.
З грудня 1988 року до лютого 1989 дві машини ТОС-1 застосовували в Афганістані. Також Буратіно повоював у другій чеченській кампанії.
Большие размеры и слабое бронирование делают машину уязвимой для гранатометов, противотанковых ракетных комплексов и скорострельных пушек. Поражение пускового пакета может привести к самоуничтожению «Буратино» или непроизвольным пускам ракет. Поэтому в Чечне машина работала строго под прикрытием танков. Один-два шли спереди и по одному с боков. Отработав с позиции, машина сразу двигалась в укрытие.
Щоб вогнеметна система була менш уразливою, по три напрямних з обох боків бойового пакета не заряджали. Цей досвід врахували під час створення нової модифікації ТОС-1А «Сонцепьок», яку росіяни взяли на озброєння 2001 року. Система отримала потужніший двигун, дальність стрільби збільшилась на 2,5 кілометри, кількість напрямних зменшили до 24, а бойову частину захистили лише від бронебійних куль та осколків. Тож, як і Буратіно, Сонцепьок зможе виконувати свої обмежені завдання хіба що під прикриттям 4-5 танків, керуючись боягузливим принципом «вдарив – втік».
Майже рік тому під час окупації Криму військово-морські сили України пройшли через кадрове очищення. Багато військовослужбовців, які до березня 2014 року сумлінно служили українському народові і захищали інтереси України, раптом перейшли на сторону агресора і зрадили присязі. Минув рік, і багато хто з них став непотрібним своїй новій батьківщині. А ось в Україні про них не забули органи військової прокуратури, підозрюють їх у вчиненні злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України як дезертирство. А будь-яке перебування на материковій частині України може скінчитися арештом і позбавленням волі. Докладніше на цю тему в актуальному інтерв'ю з заступником військового прокурору Південного регіону України, начальником слідчого управління, полковником юстиції Костянтином Ігнатовим.
Нами спільно з командуванням Військово-морських сил України проведено значну роботу у цьому напрямку. За інформацією штабу ВМС, з Криму не вийшло 5282 військовослужбовця. Стосовно усіх цих фактів, військовою прокуратурою до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 408 Кримінального кодексу України, це дезертирство. По значній частині з них, це 4981 особа, підготовлено матеріали про підозру. Скеровані вони до суду і отримано санкції на їх затримання відповідно. З питань розшуку цих військовослужбовців прокуратура взаємодіє з іншими правоохоронними органами, у тому числі Державною прикордонною службою. Позитивним прикладом у цій взаємодії є нещодавне затримання Державною прикордонною службою на адміністративному кордоні з Автономною Республікою Крим військовослужбовця у званні матрос, який не вийшов з території Криму, залишився в Криму, прийняв присягу Російської Федерації, отримав громадянство Російської Федерації та уклав контракт на проходження військової служби у Збройних силах Російської Федерації. Цей військовослужбовець наразі перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру у вчиненні дезертирства, а також державної зради. Кримінальне провадження стосовно нього наразі розглядається Оболонським судом міста Києва. Інформативно можу повідомити, що кримінальна відповідальність за статтями 408, 111 «Державна зрада» Кримінальний кодекс передбачає у вигляді позбавлення волі на строк 12-15 років. Це особливо тяжкі злочини. Крім військової прокуратури, цих військовослужбовців за нашими дорученнями розшукують і органи внутрішніх справ. Тому пересування по території України для них, звичайно, може закінчитись арештом.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми прощаємося з вами до наступного тижня і, як завжди, не втрачаємо віри у те, що незабаром все зміниться на краще. Щасти вам!